Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. Запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Гріх – це акт нашої вільної волі, з допомогою якої ми витісняємо з нашої душі усю гармонійну природу. Сьогодні зранку, як і вчора, ми говорили про те, що свобідна воля – це є ознака нашої людяності, що свобідна воля робить нас людьми, особистостями, бо ми можемо панувати над своїми пристрастями. Але ми можна побачити і інший момент свобідної волі, коли цією свобідною волею людина зловживає. Тобто право на вибір, право на свободу, незалежність може породити у людині зовсім не людяність, а навпаки злобу. Ми це називаємо гріх. Бо знову ж таки, гріх – це добровільний вибір. Гріх – це добровільний вчинок людини, яким людина свобідно, без примусу порушує заповідь Божу. Знову ж таки, ми бачимо, як свобідна воля може нас і робити людьми, і водночас навпаки, через цю свободу робити злими. Так коли ж все ж таки, так коли, в які моменти свобідна воля людиною використовується для гріха, або, як каже архієпископ Шин, що це акт вільної любо-, е, свобідної волі, в ході якого людина викидає з душі усю гармонійну природу. Тобто, коли людина, знаючи, що щось робити не можна, бо за цим вчинком буде відповідне покарання, відповідний наслідок, але людина все рівно це робить, вона руйнує не просто, вона виступає, радше так скажу, не просто проти заповіді, але вона руйнує природній порядок.
Від моменту свого зачаття природа людини укладена так, щоб розвиватися, що все, що в неї є, як тіло, так і душа, яку дає Господь Бог, воно творило добро. Тобто ми сотворені з добра, з любові для добра і для любові. Людина не сотворена для того, щоб чинити зло. Зрештою, в цьому світі ніщо живе, наголошую, саме живе, не є створеним для зла. Ні тварини, ні рослини, і навіть людина, вона не є злою в своїй природі. Все це є внаслідок того, що людина робить вибір. І от для того, щоб навчитися робити правильний вибір, наш Творець, тобто той, хто уклав усе весь цей всесвіт, він створює для людини закон. Тобто дає заповідь, виконання якої гарантує правильний вибір. Тобто, коли ми робимо правильний вибір, ми зберігаємо ось це добро в нас, ось ту любов, яка в нас закладена, ніжність, теплоту. Ми зберігаємо любов. Но як тільки людина, знаючи закон, вибирає все рівно порушення закону, то тим самим вона викидає з свого життя любов. Вона викидає доброту, вона створює в своєму житті пустку. І ця пустка породжує в людині депресію. Депресію, в ході якого людина відмовляється від всього, що є добрим і живим. Депресія, в ході якої людина починає заперечувати це життя. Вона починає заперечувати сам факт того, що вона зробила неправильний вибір. І заперечуючи, е, радше відкидаючи ось це, е, те, що вона помилилась, людина починає чинити зло. Вона зло чинить не, не просто заради зла, а щоб виправдати свій гріх, тобто виправдати руйнування природнього закону. Вона починає поширювати зло для того, щоб всі вважали, що зло – це є нормою. Я не пам'ятаю, як називається цей експеримент, але його часто проводили, особливо всередині шістдесятих років. Зараз його знову відновили, повторювали. Суть чому цього, цього експерименту було? Була аудиторія, де збирали людей різного віку, від дітей і до дорослих. Була група цих людей, їх було там приблизно шестеро.
Особливо це гарно було видно на дітях. Шестеро дітей, яким всім давали кашу, шестеро дітей, і сьоме, сьоме місце було вільне. І от запрошували сьому дитину. І всім дітям наливали кашу. Але перед цим, е, перепрошую, не наливали кашу, їм вже були накидані тарілки, були з кашею. Тільки шестеро дітей, які були, сиділи в кімнаті, у них була солодка каша. А сьомій дитині завжди таріл, давали тарілку з солоною кашею. І от всі діти, які були, мали солодку кашу, казали, яка каша солодка. І дуже часто остання дитина відповідала, що вона є солодкою, не солоною. Мало хто казав, що ні, вона солона. І якщо з дітьми це можна було якось ще пояснити, то коли це схожий, схожий експеримент робили з дорослими, тільки там перед дорослими, вже, це вже були люди, яким було по двадцять років, ставили білий м'ячик, і шестеро людей казали, що це чорний м'ячик, і дивилися на реакцію сьомої людини. І часто було так, що сьома людина, особа, теж говорила, що це чорний м'ячик. Тобто руйнується природній закон. І от коли людина перебуває, тобто, що я, чому я згадав за цей експеримент, що людина, яка м, сама вчинила зло, тобто зруйнувала закон природній, яка не хоче визнавати свої помилки, вона тоді намагається переконати все суспільство, що це є нормально, що це є правильно. Зрештою, не треба дивитися в далекі експерименти. Згадайте двадцять другий рік, скільки росіяни говорили про те, що на Україні, чому вони бомблять наші міста, чому вони бомблять школи. Вони стверджували, що в такий спосіб там є біолабораторії. І неодноразово їхній представник в ООН говорив про те, що на Україні є біолабораторії, в яких вирощують там бойових гусей, комарів і ша... всяку іншу живність, яка потім буде пускатися на Росію, і щоб вони Росію, знаєте, гадили. І Ви знаєте, найдивніше те, що уже тепер, у двадцять четвертому році, в Америці, там зараз іде підготовка до виборів. І от є команда Трампа і Байдена. І от одна з представників команди Трампа, вона заявила про те, що Росія має повне право обстрілювати Україну, тому що на Україні є їхні американські біолабораторії, які готують ось цих бойових гусей. І американці мають покинути Україну, щоб підписати мир. Тобто, до чого я це все веду, що бачимо, як людина, яка вчинила гріх, не визнає своєї провини, намагається весь світ переконати в тому, що зло, яке вона чинить, це є нормально. Тому наш обов'язок усвідомити, що ми маємо жити за заповідями. Бо заповіді Господь Бог спеціально нам дав для того, щоб наша свобідна воля, наш свобідний вибір був правильним. Щоб вибір, який ми робимо в своєму житті, він не порушував природнього закону. Він не руйнував любов, до якої ми сотворені. І тому ми маємо жити по заповідях, дотримуватись цих заповідей. Бо це є запорука вибору добра і життя. А той, хто відкидає заповіді, той, хто переступає їх і каже, що це приниження, значить, ця людина свідомо вибирає зло і хоче тоді це зло пропагувати і робити нормою. Ще раз повторюся, що ця війна – це не тільки війна за територію, це війна за наш розум і за нашу душу. Бо в цій війні йде велика, великий напад саме на людську душу, на людську свідомість. І ми бачимо, як намагаються зруйнувати все, що є природнє – розум, душу. І ті приклади, які я приводив під час цієї нашої цього розважання, це є приклади руйнування людської душі і розуму. Щоби цього не було, ми маємо відкинути все, що лишнє, все, що не є Божим. Тобто маємо жити за десятьма заповідями Божими.
Це є, має бути основою нашого життя. Коли ми будемо все в своєму житті підпорядковувати цим заповідям, то ніхто і ніщо не зможе нас зламати. Тоді наш вибір – це завжди буде вибором життя, а не смерті. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй нам мирний, спокійний, здоровий сон, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!